На сьогоднішньому занятті ми з вами вивчимо будову серця, яка особливості будови серця, які пов'язані із виконуваними функціями. Маємо модель серця, де дуже чітко і гарно показані клапани, які є в серці, стулкові клапани, двостулкові, тристулкові і кишенькові або півмісяцеві клапани. І призначення цих клапанів є забезпечення одностороннього руху у серці. В серці. Також ми звернемо увагу на м'язову тканину, яка входить до складу серця, до стінок складу серця. На цій таблиці, яка ви бачите, що ця м'язова тканина називається посмугована серцева. Бо ще є посмугована скелетна, але якщо звернути увагу на клітини м'язової тканини, якщо входить до складу серця, то ви бачите, що ці клітини на певному відрізку сполучені між собою. І це має дуже важливе значення у е, ритмічному скороченні серця. Значить, зараз підготуйте мікропрепарати, е, мікроскопи до роботи. Значить, встановлюєте ліворуч від себе. Дзеркало, дзеркало. Наводимо світло знизу. Так, але що, і дивитеся в окуляр, щоб було рівномірно освітлене поле зору. Так. Ну і що Аліна побачила під мікроскопом?
Я побачила посмуговану серцево-м'язову тканину.
Добре, молодець. Особливості, які посмугованої серцевої м'язової тканини, що клітини зв'язані між собою на певних відрізках.
Скріплюються.
Так? Нас завжди цікаво, тому всіх запрошую на STEM заняття з біології. Це